Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську викрили точку збуту фальсифікованого алкоголю. З 1 вересня очікується збільшення тарифів на електроенергію. Як у Первомайську батьки збирають своїх дітей до школи?
За інформацією правоохоронних органів стало відомо, що нещодавно на центральному ринку Первомайська було викрито міліцією фальсифікат алкогольної продукції, яку реалізовував з метою наживи 29-річний місцевий мешканець. Працівниками УМВС в сфері злочинів економічної діяльності було встановлено факт продажі 40 півторалітрових пляшок фальсифікату, а також у чоловіка було знайдено 46,5 літрів горілки коньяку й 5 тисяч гривень. Молодик здійснював свою діяльність без відповідних документів та ліцензії на реалізацію алкогольних напоїв.
Співробітниками управління протидії злочинності у сфері економіки МВС України Миколаївської області задокументована незаконна діяльність мешканця міста Первомайська. Вказана діяльність заключалась в зберіганні та збуті фальсифікованої алкогольної продукції. Так, вказаний мешканець, здійснюючи підприємницьку діяльність на центральному ринку міста, в період тривалого часу розпочав реалізацію без відповідної ліцензії алкогольних напоїв, велику частину з яких складали фальсифіковані напої. А саме це був коньяк, фальсифікований коньяк, який реалізувався в тарі 1,5 літра за ціною 63 гривни за літр. 08 проведені оперативні заходи та вказана людина затримана на гарячому при здійсненні оборудки щодо збуту вказаного коньяку. Так, за результатами вилучено грошові кошти 4900 гривень, а також 40 пляшок коньяку фальсифікованого і одночасно проведені санкціоновані обшуки за місцем мешкання та в складському приміщенні. Всього вилучено 140 пляшок обсягом 1,5 літра і фальсифікованого коньяку.
За висновками експерта було встановлено, що вилучена продукція – це є лише спиртово-водяна суміш, яка містить сивушні олії, що містяться в семикратному розмірі більше за норму, а це є небезпечно для здоров'я людини.
Вказаний вилучений так званий коньяк є водно-спиртовою сумішю, яка в собі в 7 разів перевищує сивушні масла. Сивушні масла самі по собі є отруйною речовиною, і навіть незначна концентрація їх підвищує дію етилового спирту, що є небезпечним для життя та здоров'я людей.
Працівниками управління МВС в Первомайському районі було відкрито кримінальне провадження щодо цього випадку.
17 серпня журналістами телеканалу «Олта» було проведено опитування, чи знають жителі міста про підвищення тарифів ЖКГ на електроенергію з 1 вересня. Як виявилось, багато хто в курсі нових цін. Опитані респонденти розповіли своє ставлення до цього та що у зв'язку з цим планують робити.
То не устраює, хай нам пенсію піднімуть, а потім піднімають ціни на услуги. 39 років стажу, получаю 1080. Я можу прожити? Ну, хорошо, що в хаті два пенсіонера. І в мене ще внук-сирота, який на шостий курс інституту перейшов. Я можу його вивчити? І він уже пенсію не получав, бо йому 23 роки. Я можу дитину вивчити, дати вище образування? Звісно,
Противник я. Что же противник? Потому что государство нас не обеспечило платежеспособного пенсионера, имеете, понимаете? Вот. А остальные, как говорится, как можно говорить, политику, как говорится, я поддерживаю, но экономическую, как говорится, я тоже, как говорится, там понимаю. А чтобы, как говорится, народ свой забыть, тоже, как говорится, я не поддерживаю.
Знаете как? Со слезами. Потому что это очень тяжело. На 1200 прожить и платить такие деньги – это что-то ужасно. Просто над нами издеваются. Мы доверяли, ценили, любили, смотрели на них, а они нас так подвели.
Буде Майдан, тому що у нас зарплата мінімальна 1300, і як ми будемо жити на неї, не знаю за що. Будемо більше половини зарплати буде уходити чисто на комунальні всякі світ, газ. Не знаю, будемо виходити з дітками навіть.
Що поставлять, що делать?
А що делать? Без свету сидіти не будемо?
Да. А що делать? Будем платить, а куди діватися? Конечно, возмущаться каждый може, но вы ничего не сделаешь.
Да.
Як говориться, один в полі не воїн, якщо б хтось ще підпрягався.
А і толку у нас, що тут у нас в нашій Україні возмущайся, не возмущайся, бесполезно.
Нічого. Возмущайся все равно.
Нові тарифи почнуть діяти з 1 вересня 2015 року по 1 березня 2016. Згідно постанови Кабінету міністрів України, ціни в середньому виростуть більше, ніж на 20% щодо нинішньої ціни.
За 13 днів починається новий навчальний рік. З року в рік перед заняттям школярі обирають собі шкільну форму, книги та багато інших необхідних речей для навчання. Звернувши увагу на різнокольоровість ранців, зошитів, щоденників та альбомів, ми знаємо, що виробники вищевказаної продукції добре розуміються на смаках дітей та підлітків. Це їм дає змогу завищувати ціни на шкільний товар. Тож журналісти телеканалу «Олта» вирішили поцікавитись у батьків, як вони збирають своїх дітей до школи.
На порозі у нас перший, ну, навчальний рік. Чи ви вже готові до нього?
Нет, честно.
А скажіть, будь ласка, як вам ціни, що за
Цены?
яку ви суму плануєте витратити?
Честно, я не знаю даже, в какую сумму я вложусь и что у меня, сколько у меня денег хватит. Честно, потому что у меня двое детей, и Я не знаю.
А головне, перше, на що ви будете витрачати кошти?
Тетради, ручки, канцелярия. Одежда уже, это уже будет второстепенно.
Добре, дякую. Будь ласка, от у нас зараз буде навчальний рік. Чи готові ви з дітьми до навчального року?
Не готові, тому що в нас нема таких коштів. Це все дорого.
Угу.
У нас йдуть двоє дітей до першого класу, їм треба саме менше 12 тисяч, а зарплата 1200. Як можна прожити на такої? На такої і зарплати не проживеш. Так як я воспитую ось внучку сама, без мами, без папи. Поступила вчитися, мені треба заплатити, а на 1000 пенсії, і я сама болію, інвалід третій, мене нема за що платити, а дитини ж я де займатися? Чим?
Скажіть, будь ласка, зараз розпочинається перший навчальний рік, як люди купують книги?
Ну, по-разному, бывают разные.
Ажіотаж є зараз чи ні?
Не, ну, конечно, люди готовятся, покупают.
Угу. А скажіть, будь ласка, на який відсоток збільшились ціни щодо Да.
По сравнению с прошлым годом. Ну, где-то процентов 30-40.
Угу. А ще таке запитання, яку суму людині потрібно, щоб на 1 вересня купити найнеобхідніше? Приблизно.
Ну, я не знаю, наверное, около 2000.
Угу. Навчальний рік, скажіть, будь ласка, чи підготувалися ви до нього?
Практически.
А скажіть, будь ласка, яку ви суму витратили?
Ну, уже витратили десь гривень 800, и еще столько же, наверное, будет.
Чи яку плануєте витратити? А що саме необхідне ви купували в першу чергу?
Ну, это одежда. И тетради, ручки такое, рюкзак.
А чи є у вас якісь побажання до нашої влади, яка не стримує ціни?
Щоб було навчання безкоштовне.
Добре, а ти до школи хочеш?
Да.
Ну, скажи, будь ласка, гарно тобі купили форму, одяг?
Гарно.
Вчитися будеш добре?
Да.
Ну, скажіть, будь ласка, от перший навчальний сезон розпочинається.
Перший клас. Да.
Чи зібрались ви до школи?
Ще ні, ще не збирались даже, ну знаємо, що по чому. Інтересувались ценами просто.
А скажіть, будь ласка, яку ви суму плануєте витратити?
Ну, ми вже потратили пару тисяч, мабуть.
А що в першу чергу ви купували?
Костюм, туфлі, портфель.
На 1 вересня.
Да, на 1 вересня ми так оділися, а в портфель ми ще нічого не купляли.
Кореспонденти дізнались в мешканців Первомайська, як вони підготувались до школи. Люди в один голос кажуть, що бюджет родини не дозволяє в повному обсязі повноцінно зібрати дитину в навчальний заклад. І жодна родина не готова на 100% до початку навчального року.